Хочу розповісти одну дуже класну, супер, мега практику, яку я вже випробувала на собі. Це не зовсім моя практика. Я її підгледіла, мені прийшла інформація через інших людей. Але ця практика, вона відповідає і резонує мені. Дуже розумію, як вона працює, тобто я розумію її технологію. Мої практики, вони також всі налаштовані на це, вони також всі побудовані таким чином, тому я розумію, наскільки сильно ця практика працює. І я хочу зараз з вами поділитися, тому що ця практика, вона змінить ваше життя. Ця практика приведе вас до цілі, до бажання. Ви зробите перехід за рахунок цієї практики, якщо будете її практикувати кожного дня. Ви зрозумієте, що ви просто будете змінюватися і почнете робити свій перехід. Більшість людей не розуміє, що увага – це те, що просто для вас є найголовнішим. Це те, що увага – це ти, тобто куди енергія, туди увага. Люди настільки розсіяні собою, тобто своєю увагою, настільки не контролюють, куди вони віддають свою увагу, що вони не можуть прийти до своїх певних бажань і цілей. І саме у цьому є причина. Ось дивіться, я це називаю розсіяність уваги, я це називаю розмазаність. Я вже колись про неї розповідала, що просто уявіть собі тарілку, і на білій тарілці розмазаний джем. І цей джем розмазаний по всій тарілці. Ну ніяк не можна його ані скуштувати, тобто його мало, незрозуміло, тобто він безсильний, можна сказати, він не смачний, його не з'їсти, не скуштувати, він, ну, якщо він розмазаний по тарілці, його просто немає, його ніде немає.
А якщо джем зібраний в одному місці, тобто всі краплини джему зібрані в одному місці, тоді можна його скуштувати, так? І можна зрозуміти смак цього джему і, ну, щось отримати від цього. Оце гарний приклад про людину і про її увагу. Тобто, якщо нема цілісності, нема крапки збірки у собі, значить, немає енергії, значить, немає сили. І значить, немає чим досягнути свою ціль. От дивіться, ви кожен день про щось думаєте на протязі дня. Ваші думки, вони просто десь літають постійно. Ваша увага, вона постійно в думках. Можете собі уявити, що це як такий поїзд, а ви стоїте на зупинці. І ваш поїзд – це, наприклад, ви їдете, ну, не знаю, до Парижу. У вас є ціль приїхати до Парижу. Приїжджають інші поїзди, невідомо, куди вони вас привезуть. І ви можете сісти на ці інші поїзди і поїхати. Але ви не доберетеся ніколи до своєї цілі, до Парижу ви не доберетеся, тому що ви сідаєте не на свій поїзд. І щоб вас оце збити з вашої цілі, постійно приходять інші поїзди, щоб вас кудись завести не туди. І ви на це ведетесь, тобто ти на це ведешся і постійно скакаєш по іншим поїздам. То туди, то сюди, то туди, то сюди. Там трошки поїхала, тут поїхала, там захопилася, придивилася і пішла туди їхати. А потім, о, а там краще, і пішла туди їхати. Ні-ні-ні, так ніколи не доберешся до Парижу. Тобі треба сісти на свій поїзд, який відвезе тебе до Парижу. Але щоб це зробити, тобі треба сконцентрувати свою ціль до Парижу. Ви – це ваша увага, ти – це твоя увага. А поїзди різні, які ходять туди-сюди, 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 це думки, які тебе відволікають. Так от, всі люди, які досягають своїх цілей, своїх мрій, вони вміють концентрувати свою увагу і кожного дня робити відповідні кроки до цього. Хоч маленькі, хоч які, якийсь день більший крок, якийсь день маленький крок. Тобто кожен день щось вони роблять, щоб доїхати до Парижу. Звичайно, тобі треба визначитися, хто ти, куди ти їдеш, які кроки тобі зробити. Це вже зовсім інша тема. Це, будь ласка, можете до мене звернутися за консультацією, і я вам точно в цьому допоможу. Але зараз ми говоримо про ціль, і я вам даю практику. Так от, так, це для тих, хто має вже ціль. А хто не має, вам потрібно розібратися з собою. Ну, і інакше нікуди неможливо дістатися, доїхати і десь змінити своє життя, якщо не знаєш, хто ти і куди ти йдеш. Неможливо. Коли ти не береш свою за себе відповідальність, хтось завжди бере це за тебе. Ну, найчастіше це роблять інші люди і система, якій вигідно, щоб ти її годувала своєю енергією. Але це, знову ж таки, інша тема. Так от, даю вам практику. Я вже почула ефект від цієї практики, зробивши її один раз, сьогодні зробила другий раз. Тобто один раз зробивши, я на наступний день відчула ефект. Зробила вже другий раз і також відчула ефект. І цю практику потрібно робити мінімум 2 тижні. Через тиждень, через два. Це для тих людей, які не практикують, не практики є трошки довше, тиждень-два. А для таких людей, які практикують, <laughs> ну, наприклад, як я, ви бачите, я зразу на наступний день відчула вже результат. Ви сідаєте, закриваєте свої очі. Цю практику потрібно робити 15 хвилин кожного дня. Ви ставите таймер 15 хвилин. На телефоні ставите таймер 15 хвилин. Сідаєте так, як ви медитуєте, поза лотоса або люба для вас комфортне положення, і ви медитуєте, робите практику.
Ось тут закриваєте очі, ось тут у вас є ваш енергетичний центр. Він розташований ось тут, у вашій грудній клітині. Там є крапка, ваша крапка. Я, і ви кажете, що я є я. Тобто тут ваш духовний центр, це є ваша крапка, але ви просто на цю крапку кажете, що це я. Я є я. Друге, є ваша ціль. Ви у своєму просторі перед собою визначаєте крапку туди, куди ви будете дивитися у своєму просторі. Ви закриваєте очі і ви відчуваєте свою грудну клітину, своє духовне серце, це там я. І цю крапку напроти вас, ту, яку ви собі визначили. Це може бути, ви можете собі уявити, що це якийсь ліхтарик, що це якась крапочка, мушка сонячна, що це свічечка, будь-що. Намалюйте всередині крапку і сконцентруйте свою увагу на цій крапці і кажіть «Я» і крапка. Ця крапка – це і є ваша ціль, це і є чітка ціль – доїхати до Парижу, це є Париж, умовно, ваша ціль. Ви її повинні прописати перед тим, так, я рекомендую прописати, зрозуміти, поставити свою ціль, куди ви хочете перейти у своєму житті. І тоді робите практику. Я і крапка, я і крапка, я і крапка. Ви відчуваєте, як ви такою невидимою ниттю зв'язані з цією крапкою. Ця крапка десь перед вами, у вашому просторі. І ви кажете «я і крапка», просто про себе кажете «я і крапка, я і крапка», і концентруєте свою увагу, як від вашого серця ваша увага направляється у цю крапку, від серця у цю крапку. Тобто ви зв'язані з цією ціллю «я і крапка, я і крапка», і концентруєтеся на цьому 15 хвилин, не менше, це не обговорюється, не менше 15 хвилин ви робите цю практику щоденно. Я вам, якщо ви будете це робити, я вам обіцяю, що ви точно через тиждень, через два, а я думаю, що ще швидше, ви відчуєте цей результат. Тому що Ви кожного дня, коли ви почнете концентруватися на цій цілі, на своєму бажанні, на цьому переході в певний інший, скажімо, рівень життя, іншу гілку ймовірності вашого життя, ви будете кожного дня направляти свою увагу в цю ціль. Ви кожного дня будете робити якісь кроки. І цей процес, він починається вже підсвідомо. Ви підсвідомо починаєте свою увагу направляти туди, просто дії якісь робити, розумієте? Якщо ви кожного дня, хоча б 2 тижні, це для кожного по-різному буде вже, от, скажімо, зміни відбуватися. Зробіть цю практику. Це чудо-практика. Вона дуже дієва. Я коли її, скажімо, зловила у духовних наставників, у духовного наставника зловила, хоча він по-іншому це розповідав, тобто в своїй манері і не так акцентував на цьому увагу, і я зразу згадала цей момент, що я ж постійно, так, я постійно кажу про увагу, от про цю розмазаність, про увагу я постійно кажу. І я подумала, так, все, дійсно це повинно бути дуже крута практика, я її сьогодні спробую. Я спробувала. На наступного дня я просто відразу, ну, в мене як такі, знаєте, як запалилося, і я відразу почала робити дії, якби ще більше їх робити тих дій до цієї своєї цілі. Я зрозуміла, що це дійсно працює, якщо ти себе зарядиш от таким я і крапка, я і крапка, оця ціль – це концентрація, тобто це мене, ну, розумієте, ну, це мало що відволікає, ти все одно тримаєш у своєму полі оцю ціль. Тобто ти її прописуєш на ментальному рівні, так досить добре ти її прописуєш. Сидівши 15 хвилин кожного дня, це можна досить добре її зафіксувати. Вона там фіксується у всьому твоєму тілі, у твоєму полі, і ти просто наступного дня чи в день ти якби підсвідомо вже хочеш сам, сама зробити оці кроки, які тебе приведуть туди. От в чому секрет.
Це просто пришвидшення, це моментальне пришвидшення до мрії, до цілі. Це зміна. Тому, будь ласка, користуйтеся. І я вам хочу сказати, не ігноруйте такі речі ніколи. Практики – це дуже сильна річ. За рахунок практиків я змінила своє життя, я змінюю життя інших. Я знаю, як звільнитися від дуже багатьох проблем, там, не знаю, стресів, іноді з психологами працюють і працюють, і психологи копаються і копаються. Можна це швидше зробити, швидше це зробити. А ще краще навчити інших справлятися зі своїми проблемами, тому що люди оце залипають, гублять себе. І багато хто не знає. Тобто спочатку треба проявити, хто я зараз, ким я зараз є, прописати собі свої цілі, сценарії, що я хочу, розібратися з тим всім. Все практики дуже дієві, вони в поміч. І ще, якщо хтось зі сторони допоможе у цьому всьому розібратися, це завжди результат. Завжди. Не обесцінюйте це, тому що це ваше життя, це ваш внутрішній стан. Я бажаю вам успіху. У вас все вийде. Я вас дуже прошу, зробіть цю практику. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, він є під відео, ставити лайки і дякувати. До зустрічі!